Йти в укриття не хочеться. Перечекаю вдома між двома стінами. Знайома ситуація? Та чи варто так ризикувати? Які типи будинків більш безпечні і здатні витримати влучання шахеда чи ракети? Це рятувальник Юрій, і з ним ми сьогодні проведемо ревізію висоток і безпечних в них місць. Перший будинок монолітно-каркасний, тобто конструкція складається зі сталевих або залізобетонних стійок та перемичок, які заповнюються бетоном.
Даний багатоквартирний житловий будинок, як і всі будинки, вони проєктувалися і будувалися для комфортного проживання, але аж ніяк вони не підходять для укриття в період оголошення повітряної тривоги.
Безпечного поверху не існує. Розраховувати, що шахед поцілить в міцну зону, це як гра у рулетку. Наступний тип будинку – цегляний, із товстими стінами та багатошаровою кладкою.
Ну, на відміну від монолітно-каркасних будинків, несучими конструкціями цегляних будинків є стіни. І у випадку руйнування або пошкодження вони не так піддаються руйнуванню, оскільки навантаження на дані конструкції діють рівномірно.
Та й такий тип будинку не гарантує безпеки. Правило двох стін може не спрацювати.